Всім привіт! З вами Саша, і сьогодні ми будемо знімати відео про GTA San Andreas Multiplayer 037 на одному сервері. Ссылочку на сервер я лишу в описанні, і зі мною грає мій друг Стас. Так, во, зараз. І я на сьогоднішньому відео буду розказувати команди сервера. Щоб цей змінити собі оружку. Ні, зараз буде цей. Можна собі танцювати або ще щось робити. Во, дивіться. Робиш так і отак. Тунс, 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 тунс. Стас, ти де? А, і тут ще є, можна тепехатися. О, Стас, який в тебе IP? 343. Во, а де ти? А, во, Стас на такому машині. Тут є ще такий чит В, і можеш що-небудь взяти. Во. Можна малесеньке, во. Дивіться, де воно? Оце. Оп. Во. І тут ще є один такий чит. Во, берете машину любе, що хочете. Берете. Я візьму таку. От тут ще можна отак закривати машину, щоб ніхто не забирав. Нажимаєте, їдете, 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 нажимаєте двоєчку, і воно ускоряється. ЛСБ. Во. <clears throat> Тут ще так можна на спавні подивитися, що тут пише. Во, зараз. Тут пише ЛСБ. Значить, коли нажимаєш ЛСБ, значить, сюди телепортуєшся. Є ЛС. Є ЛСА. Стас, телепортируйся в аеропорт. Цей сервер дуже-дуже прикольний. Заходьте на нього і грайте. І в мого друга Стаса є теж канал, я лишу IP його каналу в описанні. Та просто напиши LSA. О, зараз сюди тепехнешся.
Так, зараз. Де ти? Стас. Стаса ще може бути не чути. Так. Зараз я не можу поняти, де він. А, во він де. <clears throat> І тут ще є, ніби нажимаєш на одну буквочку і отак підлітаєш. Капслок. Капслок — це отак. Наприклад, машина перевернулася зараз. Зроблю, щоб вона як її перевернути? Ну, коли у вас машина перевернулася, нажимаєте на капслок, і воно ніби перевертається назад. І <clears throat> я тут собі їду. А ти де? О, тут ще навіть истребителя можна. О, підлітаєш, нажимаєш 2, затискаєш 8. І взлетів. <clears throat> А, ще дещо хочу сказати. Щоб наводялися ракети, ніби щоб стріляти в когось, треба нажати на пробіл і зелене має на когось світиться. Коли світиться червоним, нажимаєте стріляйте, і воно на нього стріляє. Стас, заспавни истребителя або ще щось. Зараз. Вертольоти заспавнив? Чи то не ти? О, ракети самі полетіли вверх. Нажимаєш на У українську, підлітає. Истребитель, ну все що-небудь водиться. Що? Во, мотоцикл Л, С, А. <clears throat> Во, ну ще що сказати. Во, тут можна. Ай, тут ще є. Ну що? Ну, все. Ну, це все. З вами був Саша. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, розказуйте друзям. Пишіть в коментарях, які ще ігри пограти. Ну, на цьому все. Всім удачі, всім пока.